Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую молоду картоплю, запечену з кабачками. Просто, швидко і дуже смачно. Почистила картоплю, розрізаю її на четверо, такими брусочками. Воду вже поставила на плиту, щоб закипала. Молода картопля – джерело калію, який добре впливає на серце та знижує тиск. Вона містить вітамін С, клітковину і антиоксиданти, особливо в шкірці, тому якщо зовсім молода, можна й не чистити. Вода закипіла, я вкинула картоплю і буду варити 5 хвилин після закипання. А тим часом буду нарізати кабачки. Який на четверо, який на восьмеро, дивіться в відео. Кабачки легкі для травлення, багаті на воду, клітковину, вітамін А, С, В9, фолієва кислота та мінерали. Вони допомагають травленню, виводять зайву рідину, покращують обмін речовин. Зараз я посипаю паприкою копченою, паприка копчена, за смаком, часник сушений, посолила, поперчила потрішки, а тим часом зварилася картопля. Я її вибираю у миску, а потім викладу у листик, застелений пергаментним папером. Духовку вже включила, щоб вона розігрівалась на 200 градусів. Викладаю на листок картоплю, розклала, посолила її, поперчила, приправами притрусила. Все за смаком, як ви любите. Тепер розкладаю кабачки і ставлю в духовку, все запікатися на півгодини. Ну, треба дивитися, щоб воно зарум'янилося. Дуже смачно, рекомендую. Ось така смачна страва вийшла, молода картопля з кабачками. Ароматна, запечена, проста і дуже смачна. Бажаю вам миру, добра, тепла в серці та затишку в домі. Бережіть себе та своїх рідних. До скорої зустрічі, мої дорогі. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Мені буде дуже приємно.